Друзі, що ж, продовжимо. Записали, ось виграли ще кілька партій, але продовжимо у стрімі. Так, я вже записав без стріму це, тому що вибило. А тепер продовжимо у стрімі. Ну, ще в нас як мінімум одна партія буде. Якщо не буде підтримки, буде одна. А може й дві, але скоріш за все одна. Так, Е чотири. Що ми таке зіграємо? Ну давайте знову таки Е п'ять. Вони сьогодні вчили це. Так, кінь це шість. Кінь це шість, слон це чотири. Слон це п'ять. Тут дуже добре проявив себе у першій партії Майкл. Дуже добре. Що ж перевірити? Що ж перевірити? Давайте слон Е сім все рівно. Партії Майкл. Дуже добре. Що ж перевірити? Що ж перевірити? Давайте слон Е сім все рівно.